Ну, а зараз має бути файно. Зараз на сцені команда КВН «Файні Галичани».
Добрий вечір, любі друзі! Вас вітає команда КВН «Файні Галичани». Збірна навчальних закладів.
Доброго дня, дорогі викладачі! Ну і ті, що подешевше. Привіт всім студентам, абітурієнтам і тим, хто не поступив цього року. Але ви не переживайте, ви на наступний рік теж не поступите, бо буде дорожче.
Досить розмов, вперед до роботи! У!
Отож ми починаємо! А в нас випадок двох молодих людей.
А, привет, Матенька.
Здраво!
<laughs> Можна з тобою познакомиться?
Ну давай.
Мене Валера.
Мене Ослина.
А, ну тоді все, давай, пока.
Як все давай?
Та давай, пока.
Та як пока? Що таке має бути?
Слухай, не напрягай мене, а?
Я не напрягаю тебе!
Так, тихо! Шановні молодята, ви все-таки вирішили одружуватися чи ні?
Так.
Пішли, пішли, пішли.
Так.
У Львові маршрутки їздять навіть по рівним дорогам. Ця звичка вироблена давним-давно. А у нас львівська маршрутка.
Прошу пана, задні двері відкрийте.
Так, трохи легше.
Жіночко.
Передаємо за проїзд. Допоможіть її там. Так, добре. О, я люблю такі. З 5 гривень передайте здачу. Дівчино, ви отримали там здачу? Я бачу, що та.
Насправді кавуни і гопніки тісно між собою пов'язані. І там, і там всередині сімочки є. А у нас пограбування пенсіонера на вулиці.
А де ж той комунізм? А люди хворіють на алкоголізм, стакан за
Чуєш, дід, бабки гоні.
Так, синку, бабки гнати, так?
Да.
Гіля, гіля, гіля звідси, гіля, гіля.
Пісня вважається хітом доти, доки кліп не покажуть по 12 каналі. А в нас мініатюра "Випадок на парі".
Віктор, чому ти прогулюєш і не вчишся?
Тому що я хочу бути таким, як мій тато є. Отакий.
Молодець, синок. Будь як твій тато, президентом.
Кропивка.
А в нас випадок з ДПС.
Скаже, а де ж той комунізм, а люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом.
Тара, тарара.
Алло, кохана, я не поїду. Добре, я поїду в Крижопіль, все. Ой, слухай, тут даїшник на який зупинився.
Так. Майор міліції Молочний, ви я.
Я.
Так, чому номерного знаку нема на автомобілі?
Я його на пам'ять знаю.
Добре, а чому ремінь не пристебнутий?
Пристебнути його?
Так, а чому від вас алкоголем пахне і ви, ну, п'яні?
Ні, ну я їду до тьощі в Крижопіль. Ти хочеш, щоб я тверезим був чи що?
А, ну тоді ясно, сідай, акуратно. Все, з Богом. В ім'я Отця Святина Духа, амінь.
Наступна наша мініатюра "Хлопець коло дзеркала".
О, який я сьогодні файний, слухайте, дівчата. Ну, побритий, побритий. Але файний, чуєте? Ой, туш потекла. О, файно, файно.
Так, Володя, ти на бокс запізнюєшся.
Вже йду, вже йду, тренер, вже йду, вже йду.
І на завершення нашого виступу хотілося би сказати, він такий трошки був невдалий, бо у нас новий звукач в команді. Петро, дуже тобі дякую. Але давайте поплескаємо йому всі!
Богдан, продовжуй, що ти хочеш розказати людям. Богдан сьогодні боїться, встидається, тому я вам розкажу. На першому місці ми зробили соцопитування, де смішніше можна відпочити. На першому місці були матчі Карпат, на другому місці у нас були, ну, міська рада. Але як не крути, все-таки студентська ліга опинилася на третьому місці. З вами була команда КВН, Файні Галичани. До нових зустрічей!
Команда КВН «Файні Галичани», студентська ліга на першому місці.